У різних куточках світу археологи час від часу знаходять речі, які не вписуються у звичну картину історії. Вони дивують, суперечать науковим поясненням і ставлять більше запитань, ніж дають відповідей. Такі знахідки змушують по-новому подивитися на минуле та задуматися. Можливо, ми ще не все знаємо про те, як і ким створювалася наша цивілізація. У Єгипті, в районах Гізи, Абу-Сіра та Абу-Раваша знайдені незвичайні отвори. Вони висвердлені у надзвичайно твердих породах – граніті, базальті, діориті. Ці матеріали не піддаються обробці навіть сучасними мідними або бронзовими інструментами. Офіційна версія археології стверджує, що стародавні єгиптяни користувалися мідними трубками з кварцовим піском як абразивом. Але деякі знахідки змушують сумніватися в цій версії. На стінках багатьох отворів видно чіткі спіральні сліди, які нагадують механічне буріння з постійним натиском і швидким обертанням. Англійський дослідник Фліндерс Пітрі, який ще наприкінці дев'ятнадцятого століття досліджував Гізу, писав, що ці отвори демонструють швидкість буріння, якої неможливо досягти ручними методами, навіть із сучасними матеріалами. Американський дослідник Крістофер Данн, який багато років працював у сфері машинобудування, вивчивши зразки з єгипетських пам'яток, дійшов висновку, що свердління велося за допомогою складних механізмів із великим обертовим моментом. Схожі артефакти виявлено й у Перу, в районі Саксаюамана та Куско, де у твердій породі помітно однакові спіральні утворення. У Туреччині, біля Деринкую, знайдено камені з отворами, які мають точну геометрію. У всіх випадках постає одне й те саме питання. Яким чином стародавні люди могли створити такі точні та глибокі свердління без металів і машин? Деякі дослідники вважають, що це могли бути технології, втрачені після катастрофи або зникнення давньої цивілізації. Інші припускають, що стародавні будівничі могли користуватися невідомими науці, енергетичними або вібраційними інструментами. Прихильники офіційної науки, навпаки, вважають, що мова йде про комбінацію ручної праці та абразивного матеріалу, але точні механізми цього процесу досі не вдалося відтворити експериментально.
Наступна історія почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли троє колекціонерів мінералів Майк Мікель, Волі Ленсер і Вірджинія Максвелл досліджували пагорби поблизу міста Олінча на сході Каліфорнії, у районі, відомому як Косо-Рейндж. Вони збирали зразки геод, кам'яних утворень, у яких часто трапляються кристали або кварцові структури. Один із знайдених каменів привернув їхню увагу. Усередині він мав металевий предмет, схожий на деталь механізму. Коли геоду розпиляли, виявилося, що всередині каменю знаходиться об'єкт, який нагадує свічку запалювання або частину електричного пристрою. Зовні він мав чітко виражену металеву оболонку, керамічне ізоляційне кільце і навіть центральний електрод. За словами дослідників, кам'яна оболонка навколо предмета мала структуру, схожу на породу, якій могло бути до п'ятисот тисяч років. Цей факт поставив перед археологами і геологами дивне питання: як у настільки давньому камені могла опинитися деталь сучасного вигляду? Деякі ентузіасти одразу назвали знахідку косоським артефактом або косоським механізмом, вважаючи його доказом існування високорозвиненої цивілізації у далекому минулому. Інші припускали, що це може бути слід від діяльності прибульців або навіть залишок давнього технологічного експерименту. Проте офіційні дослідження пішли іншим шляхом. Кілька геологів, зокрема професор П'єр Стурм та інженер Джо Нікел, який займався розслідуванням подібних аномалій, дійшли висновку, що кам'яна оболонка не є справжньою геодою, а лише твердою кіркою з окислених мінералів, що могла утворитися за кілька десятиліть навколо звичайного металевого предмета. Вони припустили, що всередині знаходиться звичайна свічка запалювання. Проблема полягає в тому, що оригінальний артефакт після кількох років зник, його місце перебування невідоме, і сьогодні дослідники можуть спиратися лише на фотографії та описи. Через це дискусія триває й досі. Одні вважають, що це типовий приклад помилки у датуванні, інші – що це докази того, що наша історія значно старіша і складніша, ніж здається. На початку минулого століття китайська археологічна експедиція під керівництвом професора Чіпу Тея досліджувала важкодоступні райони гір Баян-Кара-Ула на межі Тибету та Китаю. У кількох печерах археологи знайшли поховання маленьких людських істот, зріст яких не перевищував одного метра двадцяти сантиметрів.
Поруч із ними лежали дивні кам'яні диски, схожі на платівки з отвором у центрі. Вони були вкриті дрібними спіральними лініями, які під мікроскопом нагадували напис або гравіювання. Усього таких дисків, за різними повідомленнями, виявили понад сімсот. Кожен із них мав діаметр близько тридцяти сантиметрів і вагу від одного до двох кілограмів. Матеріал, з якого вони виготовлені, був дуже твердим, суміш каменю та металу, що не піддавався простому різьбленню. Дослідники не могли пояснити, хто і навіщо створив такі об'єкти. Професор Чіпутей припустив, що ці поховання належали невідомому племені, можливо, дуже давньому народу, який жив у горах задовго до появи сучасних тибетців. Але справжня сенсація розгорілася пізніше, коли інший науковець, професор Цум Ум-Ну з Пекінського університету, нібито зміг частково розшифрувати написи на дисках. Згідно з його твердженням, тексти розповідали історію народу Дропа, який прибув на землю з далекої зоряної системи. Їхній корабель розбився в горах, і прибульці були змушені залишитися тут, поступово змішавшись із місцевими племенами. Ця версія швидко розійшлася по світу. Пізніше про неї писали у британських і японських газетах, а журналіст Девід Аграм у своїй статті назвав диски «кам'яними книгами Тибету». Однак жоден із цих артефактів не потрапив до великих музеїв, і оригінали зникли з поля зору. Китайські археологи пізніше заявляли, що не володіють точними доказами існування таких написів, а історію з дропами називали журналістською вигадкою. Попри всі досягнення сучасної науки, багато загадок минулого залишаються без переконливого пояснення. Деякі артефакти й досі не вписуються в офіційні теорії, ніби навмисне кидаючи виклик усталеним уявленням про історію людства. Іноді здається, що наука не поспішає шукати відповіді, або навіть воліє замовчувати те, що не можна пояснити звичними методами. На сьогодні це все. Якщо вам було цікаво, залиште свій коментар, а також підтримайте це відео вподобайкою та підпискою на канал. І завітайте до нас у Телеграм. Те, що ми показуємо, лише верхівка айсберга. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, бо правда про минуле може виявитися зовсім не такою, як нас вчили у школі. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.